Красуня, ти покушала там? Мабуть, не доїла ще, ну ходім. Ні, бачу, не доїла. Ну, не голодна, значить, будеш сьогодні сама. Трішки, пару годин. Добре? О, ти розумничка. Дивіться. Ой, ой, дивіться, яка. Так, будеш за сторожа, да? Угу, добре. Ні, не доїла. Трішки порозкидала, ти порося. Іди доїдай. Іди ось доїдай, диви. Іди доїдай, іди. Нема там нікого, нема, то я постукала. Давай доїдай. Доїдай, давай, давай. Як весною. Ну і зараз я поїду з друзями. Доброго ранку. <laughs> Привіт. Так, сідаю. А відкрить. О.
Тонь, е, Тонь, фамілію потрібно називати.
Кого?
Фамілію.
Не треба фамілію.
Ні, машина не відкривається, поки не назвеш фамілію.
А, добре.
Добре утро.
Як ви, добрий ранок.
Та нічого.
Ой, тут же пристягуватися не треба. Ага.
Ні, не потрібно. Що ти там уже нас е, з- знімаєш?
Так, так, трішки і дорогу.
Угу. Угу, давай, давай.
Дорога не дуже годиться.
Ну да. Дорога, <clears throat> як і у вас, і у нас дорога не годиться.
Але поїхали. А, ага, нічого.
Ти сама дома чи ні?
Само, само.
Сама? Угу.
Вчора з утра провела.
Ти там позакривала, все нормально?
Та, закрила. Та чогось Фенді бігла за мною, і я то поки її назад і трішки задержалась.
Та нічого ти не задержалася.
То лапки помила.
Не задержалася.
Так. Та мені тут нічого таки не треба, але я хочу томати подивитися. Та люди є на базарі. Ось я подивлюся, горшки якісь тут эти. Ага, ось така ціна. Не горшки, а эти касети на, для посадки наговорила. Так, ну що, я піду пошукаю насіння.
Так, ось дивіться, які собаки гарні сидять. Зчіпіровані всі. Ну, добре, я виключаюсь і трішки пройдуся, погуляю, поки мої друзі закупки роблять. Ну, я не купила нічого. П'ять насінинок, шістдесят вісімдесят гривень той джекпот. Це скільки помидор я вирощу чи вирощу. Ну, я вирішила не брати. Мені не на продажу, а додому. Так що не обійдусь тим, що є. Ну, це такий базарчик. Трішки погуляла, чекаю своїх друзів і поїдемо додому. І я навіть зараз нічого не купила. Я раніше оті квіти любила штучні, а зараз Віка не хоче їх брати. Каже, дождемося з живих і будемо возити живі квіти. Але гарні, ось подивилася. А у нас це відбій сирени. Ну, ще тут погуляю. Товару багато, а людей не дуже. Трішки погуляю. Нічого такого не треба. Торф би взяла, в мене трішки є, але важко нести. Треба там, де машиною можна під'їхати, взяти, типа, магазину Добробут чи Аврора, а тут треба нести багато. Ну, ось так. Це тут, коли сезон розсади, тут продається. І місця нема ні пройти, ні стать. А зараз тут пусто, бачите? Ні. Ну, ще рано. Тільки лютий місяць. А вже в березні, мабуть, в кінці почнуть все виставляти. Ось такий ринок. Багато чого закрито, щоб я хотіла ще подивитись. Чи рано, не знаю. Зараз десята година ранку. Гляньте, яка висока ялинка. Та нічого не побачила. На сонечку погуляю, та й все. Може, заїдемо в магазин тоді, там візьму в Добробут. Я ні, то поїду додому. Але вийшла з, вул... з дому, то хоч людей побачила. А то тільки бачу тих, що до мене приїздять.
Дивіться, кого я тут зустріла. Гріється на сонечку. Колись у нас такий був рижик. Нема тобі що дати, у мене нема нічого, кроме цукерки. Дивіться, дивиться за людьми. Гарнючий. Зайшла ще в торговий м'ясний, подивилася, але нічого не купляю. Віка все купує сама, а я тільки погуляла. О, Толя, що нам тут купив? Купив нам каву, мені
Диви, така красива.
Лате.
лат, лате,
Лате,
Лате, да.
да, і
лате.
А Люсі експресо.
кави взяв. І...
А тобі?
Ага, Люсі експерт.
Мягке, а мені експресо з молоком. Оце з молоком.
Ух ти!
Ага.
Всім по-різному, так?
Да, там всім
О.
Да, та тут так
Ой.
шоко- і по шоколадки вам.
красиво.
О, Боже, це хорошо, що в мене сахар вчора п'ять і одна був.
Тоня, дивися, і тобі коробочка якраз.
А коробочка, да, да, коробочка мені.
Пополам поріжеш.
А я вчора мені Віка поміряла сахар і сказала: бабуля, ти супер.
П'ять один?
п'ять і один, да.
А, це хорошо, да.
Так держаться, так і, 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 і ліки пить.
Ну, да. Да.
Ну, поїхали.
Да, поїхали. Зараз заїдемо в А Т Б.
Добре.
Хлібчика купимо. Угу. Ага, треба було в Варус зайти взяти. Ну,
Я вже.
в А Т Б.
Що, вертатися не будемо?
Ні, ні, ні.
Ні, ні.
Угу.
Там
Та не потрібно вертатися.
Ну, добре.
Ми в А Т Б щось купимо там.
другим разом. Нічого страшного купимо. Так, Тонечка, ну я тобі передаю туди десь, десь туди постав його.
Добре, добре, давай, давай, виключаю. А бачили, по чому яйця оці, що Люся бере, та й Віка моя любить.
Маленькі?
Ага, п'ятдесят гривень.
Е, Наталь, е, добрий, добрий день. Е, Через п'ять минут ми в тебе, даже менше, даже через три минути.
Там менше, як на
Е, два десятка маленьких і десяток великих. Давай. А маленькі, е, это, по, по двадцять гривень хочеш?
Ні, я не хочу. Це Віка в мене любить, і потім.
А я, а я їх обожаю.
Обажаєш?
Угу. Я тільки, я, наприклад, тільки тепер, ну, Толік, то, Толіку такі курячі більше, та він і такі їсть, а я тільки маленькі.
Угу.
Мгм, Я те- теж би думала, оце треба відключити.
Вже поздно.
Та ну, понятно, що це
І це- А ми годин дві не були вдома, да?
Да. От, а ще ви приїхали, виключили.
Можна було відключити.
Ну нічого.
Нічого страшного.
О, бо була сирена.
Відбій. Ну, як ми були.
Так а я й казала, що це ж не відбій, а ви кажете відбій.
А, відбій був на ринку, да, я
Да.
Угу, угу.
Тут недовго вона була.
І довго, і там тоді вона не
І там на ринку.
Бо я чула, почула, думаю, фу, слава Богу.
Так, Тоня, ти не забула, ні?
Прошу.
Ну, в следующее воскресенье опять їдемо.
Следующее воскресенье.
Погуляємо.
Добре.
Провітрим тебе.
Добре. Такий вітер щось став. Мене висадили там, на тій вулиці, щоб я трішки пройшлася. То я зовсім по своїй вулиці не ходжу. На дворі що весна. Дивіться, все пороставало, тільки декілька там сніжок ось о лежить. Але дорога не дуже така хороша. Все, нагулялися. Навіть в АТБ я кое-що купила. Чуєте, відбій тривоги вже був, але літак літає, гуде. Ну і я йду додому. Я тут раніше, мабуть, по десять разів на день ходила. То тут собак кормила чужих, навіть нічийних по вулиці, які жили. У мене там є відео. Ой, щось моя зовсім прическа розлітається. Ну, трішечки пройдуся, тут небагато. І додому. Може, Наталя сьогодні прийде. Ой, добре мати таких друзів, що можна з ними і зустрітися, і поспілкуватися. Люся, правда, обижається, що я до них не ходжу. Знаєте, далекувато йти. А так, якби, якби хто забрав, а так ноги не ходять. Ну, може, навесні якось в неї там є що показати, познімати, то щось я завітаю до них. Ой, такий вітер. Але весняний. От зараз іду. Тут там моя Фенді, охорона.
Віка працює, хоч сьогодні й неділя, в неї сьогодні лекції, а от і довго. То заїхала до неї туди на квартиру. Але я там не знімала, там нема що знімати. От. І, і той двір, і той будинок мені дуже нагадує мою молодість, і мені не дуже туди хочеться. І так тільки одні сльози. Все ж чуєте, вже айка лає. Так, тут треба... Ой, тут такі вибоїни. Бачите, треба обходити. Нагулялася. Та треба приходити до тями все-таки вже. Ой, щось я зовсім. Та поки ще огород є, то чимсь відволікаюся, а так, ой, хотіла сказати, у нас там цибуля. Майже по сорок три гривни і морква. Так злетіла ціна. Я ж недавно показувала. Було набагато дешевше ми купували. А зараз так дорого. Ну, ось я і прийшла. Оце. А чого це я задихаюся? Опана, у нас тут машина якась заїхала на наш люк. Треба поправляти. Наталя прийде, може поправимо. Так, ну і все, я пішла додому. Зараз привітаємося з Айкою. Айчка, привіт! Але в мене нема нічого, я м'ясного нічого не купувала. Я там взяла те, що було по акції. Ось дивіться, який він радий. Айка, привіт! Хороший ти. Все, я пішла додому. А дома все як завжди. Все, все, як завжди. Тишина. І ось так. Я в цьому році, дасть Бог здоров'я, я хочу оцю гірку розібрати. О, там голуби були, дивіться. Не встигла, так багато було. От полетіли. Ага. Небо синє-синє. Так, продовжую. Я хочу оцю гірку розібрати. Вона зовсім стала якась низька, осіла. І тут у мене є величенькі камінці, я повбираю. Оце тільки троянди прийдеться добряче попрацювати і пересадити. І що ми хотіли тут?
Хотіли сюди зробити чи поставити стіл. І ось так тут так багатенько місця, і можна тут буде відпочивати. Ну, це дасть Бог сили і здоров'я, як буде мир. Ну, а що я хотіла ще тут подивитися? Ось у мене тут нарциси вже сходять. Та поки ще не зайшла додому. Дивіться. Ось, бачите? Ось. Так. От земля мокра. Зараз я перевдягнуся і наберу трішечки землі, бо в мене щось не вистачає для посадки. Де не знаю, ну десь наберу. І там у мене є листяний такий, як торф, теж наберу. Ой, як на дворі гарно. Дуже гарно. Але йду додому. Я вже і так багато гуляю. Ось хто мене зустрічає. Біжи, біжи, гуляй, бачите? Бігом на сонечко. Ось так. Ну, погуляй, я пішла перевдягнуся і теж вийду. А ти гуляй. Ой, знову тривога.
Увага! Повітряна тривога.
Випустила Фенді, біжу перевдягаюся і теж вийду на вулицю.
Пройдіть в найближче укриття.
Ой, треба було виключити сьогодні котел. На дворі тепло-тепло.
Увага! Повітряна тривога.
І дуже гарно.
Пройдіть в найближче укриття.
Отак у нас так, трішки покупок. І зараз я перевдягаюся, вип'ю ліки, як завжди, і на вулицю піду. О, поки я нагулялася з друзями, у мене тут машинка попрала. І зараз я буду одягатись і сьогодні повішу прання на дворі. Так, ну і буду продовжувати щось робити. З друзями у мене тут прання попралося, яка красота. І зараз прикрию двері. І зараз треба повісити сьогодні сонячно, гарно. Десь тут в мене Фенді гуляє. Де вона там біга, не знаю. А ми пішли, я повісю білизну і потім наберу землі. І так, говорила Інна там на одному каналі, що треба ходити швидко. От, щоб, не знаю, ну, тоді це буде корисно. І ось красуня бігає. Ага. Бачите, Фенді, ти красуня. Зараз повішаю. І підемо тоді додому. Та тепло, гуляй.
У мене тут небагато цього прання було, повивішувала. І зараз дивлюся отут. Там дуже волога земля, а отут іде у мене труба ось е, до ями зливної, так. І тут вона, якби вода буває гаряча, і земля трішки підсушена. І, мабуть, я звідси візьму землі, а потім е, листяного перегною, чи як це торф, торфу, і все це змішаю. Тому що все дорого. Сьогодні на базарі подивилася, боже, ціни не складуть. Ну, а що ти зробиш? І погодувати треба, от я бачу, поїли мої котики їду, теж винесу. Зараз візьму лопату і землі наберу. В теплиці, бачите, така дуже мокра земля. Ну, як ось і тут. Сніг розтанув. Отам по краю біля забору в мене завжди дуже довго лежить сніг. І так ось він і зараз лежить. А оця трава, дивіться, і вона ні морозу не боїться, нічого. Ось бачите. Зеленіє собі. Потім її оце вибираєш. Не знаю, як тут мої туєчки поживають. Ось бачу, підгорівша чуть. Чи... Ну, побачимо тоді, які коріння дають. Вони ж там такі коріння, як ворсиночки тоненькі. Оце сьогодні вже, дивіться, можна пообламувати навіть ось мої хризантеми. Бачите, там наросло скільки багато уже манесеньких листочків. Але ці закри... Не буду я цього робити, не буду я зламувати, хай поки що буде. А то, може, сніг навала ще ого і в березні. Так, Фендюш? Бігає. Рада. Взяла ключик і підемо в гараж. Дивіться, ти що, ну на сонці гуляй, чого ти тут? Гуляй на сонечко. Та що там ти забула в тому гаражі? Там нема нічого і холодно. Фендюша, іди на сонечко, я лопату візьму і, і підемо. Угу. Дивіться, що вона там робить, не зрозуміло. І не хоче виходити. Ну, я лопату взяла і піду. Зараз іще відро треба взяти. Гарно на дворі. Навіть не хочеться йти додому. Відкрила вікно в веранді і скрізь пооткривала. Таке сонечко. Та говорили плюс сім, ну тут, мабуть, набагато більше, ніж плюс сім. Так, ну ось о, до землі. Говорять, що у мене земляний знак, і він мені допомагає. Ну, чи допомагає, чи сама собі допомагаю. Це незрозуміло.
Красуня, гуляй на сонечко і не мішай мені. Набрала землі оце відро, це двадцятилітрове, ну я його не, не повне, воно важуче таке. І думаю, земля хороша тут у мене. І, і ще й вона ж трішки була її підмерзла, то вимерзло, на, мабуть, вже все. Ну і оце зараз, я думаю, ну це мені може і не хватить, якщо я буду вже пікірувати все в стаканчики, там як воно вийде, не знаю. І ось красуня тут гуляє. Ну, але скільки я ще одне, може, наберу. Зараз хочу пройтись туди, наглянуть на свій парничок. Що там? Вийшла красуня. Чого сяйка так лаяв? Дивіться, бумажку хоче то забрати. А я, не можна то. Ну, ти йдеш додому? Ходім. Що, іще хочеться гуляти? Та достатньо. Вес... Весняне сонечко теж не дуже таке з вітерцем. Треба йти додому. Ой, ще хотіла, дивіться, це я з осені садила, мені Люся привозила. І я так думаю, що це живі. Дивіться, всі поприймалися, а там зовсім таке я манесеньке, от в рядочок, <laughs> ну як сміття. Ну, жалко було викинути, я взяла і їх теж посадила. І там оце кущики в мене, то я свої садила, і оце, не пам'ятаю, який один, ото жовтий. А так всі живі, слава Богу. Я так думаю, що вони поприймалися. Ну, і зима була не така то холодна. Бачите, які зелененькі стоять. А з цих кущиків, ось з оцього казацького можжевельника, я оце зрізала, зрізала взимку, возила дітям з квітами, трішки його підрізала. Потім ще підріжу, вирівняю. Оце єдине, що мені жалко, коли я оце приберу цю гірку, ну, це прийдеться пересадити потім. Ну, а може я його лишу, може воно не буде мішати, не знаю, як воно тут. Як воно тут складеться. Як складеться, так і буде. Що ти там ото? Ой, це ж там сірий сидів. І оце вона, ага, така вже розумна. Пішли додому. Пішли, пішли, замерзнеш, ідем. Ідеш? Я вже йду. Пішли, Фендюш. Я вже піднімаюсь. Ідем. Ідем, розумнице. Ходім. Я вже піднялась, бачиш? Відкриваю двері. Іди. Ходім. Давай, молодчинка, пішли.
Ну і показую, що я купила, заїхавши в А Т Б, без Вікулі, сама. Це купила ось такі пластівці вівсяні, крупнозернові. Тут їх п'ятсот грам. Віка такі не вживає, але, а я вживаю. І коштують вони, були по акції. Ну, все. Ой, без очків я, звичайно, нічого не побачу. Зараз скажу вам. Е, так. Коштують вони тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. От. Далі купила я от таку клітковину рослинну з насіння льону. Мелене насіння льону, природне джерело харчових волокон, високий вміст омега три. Твій корисний та здоровий вибір. От тут сто дев'яносто грам. І, е, вжити до лютого двадцять п'ятого року. Теж була акція і коштує це сто дев'яносто грам п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Далі, е, був, е, отакий, як правильно сказати, сир м'який сто сімдесят п'ять грам. Він був по акції і акція продовжувалась. Ми той раз, е, на полиці його не було і ми не взяли. Ну, а зараз ось це, е, був, і я взяла такі ось о, дві одинакові упаковочки. Е, вжити його до дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року, це дуже далеко, ми його десь за дві неділі <laughs> вживаємо такий. Коштує він по акції сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Оце всі покупки, що я зробила сьогодні, теж Люся там щось купувала. Ну і оце, е, сума така, сто п'ятдесят гривень тридцять копійок. Ось. Отакі кошти я витратила невеличкі. Ну, це для всіх, а, а це тільки для мене. Це мені навіть краще всяких пряників, там все це мені дуже добре, корисно. Ну, це всі покупки, і так ми погуляли, і вирішив Толя, що на слідуючий вихідний в неділю, та що у нас пенсіонерів? У нас кожен день як вихідний, на роботу не йдеш. Ну, сказав, щоб я була готова. <laughs> На слідуючий вихідний теж поїдемо. Ну і добре, поїдемо.